Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Доки Дональд Трамп потішається своїми діями, захищає від, як він каже, війни на божевільних його оточення, захищає їх від скандалів і говорить про те, що вони все роблять абсолютно правильно. Ну, це свого роду така команда вищого пілотажу для Дональда Трампа, яка за рівнем фаху насправді не відповідає вимогам, які б належали людям вищого керівництва Сполучених Штатів Америки. Паралельно з цим процесом <clears throat> іде ще одна річ, яка рано чи пізно змусить Америку схопитися за голову, а от тільки чи не пізно буде в той момент щось уже діяти. І це насамперед відтік мізків. Поступово Сполучені Штати Америки покидають розумні, відомі, авторитетні, популярні люди, люди з достатком, люди з наукових центрів. І ця тенденція, схожа на те, наростає. Сигналом і дзвіночком, який запустив цю систему дій, безумовно, були вибори і обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів Америки. Ось, до прикладу, творець «Титаніка» і інших унікальних фільмів, таких як «Аватар» в Сполучених Штатах Америки, Джеймс Камерон каже: «Я думаю, що це жахливо, цитую, я думаю, що це жахливо. Я сприймаю це як відмову Америки від усього пристойного. Америка нічого не відстоює. Якщо вона не відстоює те, що вона історично захищала, це стає порожньою ідеєю. І я думаю, що вони так швидко її спустошують, як можуть для власної вигоди». Розмовляючи із відомим режисером, журналісти декілька разів задавали йому питання, а чи ви будете безпечніше відчувати в новому місті? Він відповідає, цитую, «Я не знаю, чи почуваюся я тут безпечніше, мова йде про Нову Зеландію, але я точно відчуваю, що мені не потрібно читати про Трампа на першій сторінці щодня.
Бо це просто нудотно. У новозеландських виданнях є щось приємне, принаймні вони розмістять Трампа на третій сторінці. Я просто не хочу більше бачити обличчя цього хлопця на першій сторінці, там неминуче, це як спостерігати за автокатастрофою знову і знову. Так, можна сказати, що Джеймс Кемерон, маючи велику молочну ферму в Новій Зеландії, будучи канадцем, вернувся у свій світ, бо він насправді з нього з дитинства прийшов, будучи і народившись, і проживши чималий час свого життя в Канаді. І він каже про те, що йому там комфортно не тільки тому, що Нова Зеландія нагадує Канаду, а ще й тому, що він не буде бачити на першій сторінці без кінця і безкінечну катастрофу у вигляді Дональда. Безумовно, Єва Лонгорія, як одна з найпопулярніших актрис, акторок, бізнесвуменш, лідерок жіночого руху у світі, меценаток, так само не могла залишатися в Сполучених Штатах Америки. Тому від моменту, коли було обрано Дональда Трампа, вона курсує між Іспанією і Мексику, шукаючи собі примінення і місце, де б вона могла реалізувати свої таланти. Зрозуміло, що шокуючою, цитую, частиною полягає не в тому, що Трамп переміг, каже вона через 2 дні після того, як було оголошено перемогу Трампа. Це те шоком є, що засуджений злочинець, який виливає стільки ненависті, міг обіймати найвищу посаду в Сполучених Штатах Америки. Вона працювала в ході виборчої кампанії з командою Камали Харріс, зокрема з Тімом Волосом, віце-президентом. Працювала як учасник виборчої кампанії. Тому вона каже, що я хотіла б думати, що наша боротьба триває, але вона не може вдавати, що знає, що буде далі. А Єва Лонгорія каже, країна – страшне місце. Якщо він дотримує своїх обіцянок, має на увазі Єва Лонгорія Трампа, це буде ще страшніше місце. Відчуття творчих людей політичних рішень, воно завжди було дуже-дуже глибоким. І насправді вони можуть помилятися в ретельних, детальних оцінках, але їх емоційне відчуття, воно ніколи не приводило до помилки. І, власне, позиція як Камерона, так і Єви Лонгорії свідчить про те, що Кола інтелігенції, які від самого початку не сприймали Дональда Трампа і сьогодні поступово змушені або організовувати поєдинок проти нього, або покидати Сполучені Штати Америки. Безумовно, що одним із таких осіб, яка ще з 2016 року принципово не сприймала Дональда Трампа не тільки як політика, а й президента в тому числі, є Том Хенкс. Ну, ми всі пам'ятаємо його Форрест Гемп. І поїхавши з Сполучених Штатів Америки ще у перші місяці 2024 року, місяці перемоги Дональда Трампа, він звернувся до своїх шанувальників ось таким листом. Цитую: «Шановні друзі та шанувальники, з важким серцем і ще важчою валізою я повідомляю, я офіційно втік з країни. Так, ви правильно почули. Зараз я пишу це з далекого невідомого місця, з якого відкривається прекрасний вид на, ну, щось, що точно не Америка. Чому я тут, запитаєте ви? Скажімо так, президент Трамп 2.0 був дещо більшим, ніж я був готовий. Коли я побачив результати, я подумав: біжи, Форест, біжи. І це саме те, що я зробив, не кажучи вже про те, що через страх потрапити у федеральну в'язницю я мчав швидше, ніж потерпілий, який женеться за волейбольним м'ячем. Будь ласка, не думайте про це, як про те, що я покидаю свою улюблену країну. Просто думайте про це, як про дуже тривалу відпустку з політичних мотивів. Я повернусь колись. О, можливо, саме вчасно для президента Опри. Любов і надія звідкись. Том Хенкс. Зрозуміло, що Том Хенкс належить до тих, хто має дуже серйозний вплив на американський соціум, але перебувати в ньому в умовах, які йому принципово є неприйнятними, він просто не зміг. Важливо і те, що з американських університетів починають іти вчені. Це, мабуть, найболючіше місце, яке є наслідком, в тому числі, обрання Дональда Трампа президентом. Зокрема, з Єля, так як повідомляє видання «Єльські новини», ідуть троє ключових професорів: Тімоті Снайдер, Марсі Шор, це дружина Тімоті Снайдера, і Джейсон Стенлі. Джейсон Стенлі, до речі, читав в Київській економічній школі декілька років. І він відомий як знавець Центральної Європи, Східної Європи, як талановитий філософ, який дуже багато читав, писав на теми фашизму, теми нацизму і не одного разу виступав з публічними лекціями, які стосуються, власне, тоталітарних режимів і механізму їх життя. Для такого університету, як Єльський, де ставка зроблена на гуманітарні дисципліни, втрата ключових трьох професорів, які насправді тримали в своїх руках історико-філософський напрямок розвитку університету, є дуже серйозним ударом. І якщо заява Стенлі є просто відвертим викликом перемозі Трампа, то родина Тімоті Снайдера і Мерсі Шор змушена була виїхати в силу того, що діти просто поставили вимоги, діти обох викладачів, про те, що їм доведеться якось жити в цій країні. Однак батьки займали таку позицію, що це відобразилося, в тому числі почало відображатися на долі дітей. Тому обоє професорів перейшли до Торонто в школу Мунка, яка давним-давно запрошувала обох, і Тімоті Снайдера, і Мерсі Шор, для праці по відповідному гуманітарному напрямку історії Східної Європи. Тим більше, що обоє вони спеціалізуються, власне, з цих питань. Однак це верхівка того айсбергу, який відривається від берега Сполучених Штатів Америки і з небаченою, як для айсберга, силою, швидкістю починає рухатися до європейського берега. Безумовно, що європейські університети з радістю приймуть професорський склад американських університетів, як і приймуть вчених. Зокрема, ректор Брюссельського університету каже: ми вважаємо своїм обов'язком прийти на допомогу нашим американським колегам. Чому американські університети та їхні дослідники є найбільшими жертвами цього політичного ідеологічного втручання? Вони бачать, як мільйони фінансування досліджень зникають з ідеологічних причин. І, власне, директор Брюссельського університету Ян Данкерт і говорить про те, що політичні рішення, які прийняті в Сполучених Штатах Америки, закрили цілий ряд унікальних програм, які діяли у цих університетах в гуманітарній сфері, медичній сфері, філософській, математичній, космічній, хімічній і так далі. Все це приводить до того, що фахівці із цих дисциплін поступово перетікають до європейських вузів. Тільки в Брюссельському університеті відкрито 12 постдокторських посад. Тобто це ключові персони завідуючі кафедр, викладачі американських університетів, які вже прийняли рішення переходити до європейських вузів. Безумовно, що такі університети, як Сорбона, як Інститут Луї Пастера в Парижі, всі вони вже готові прийняти своїх колег з американських університетів. Зокрема, Ясмін Белкайт заявила, це директор університету в Парижі Луї Пастера, що інститут уже працює над залученням людей з іншого боку Атлантики для роботи в таких сферах, як інфекційні захворювання або походження хвороб. Вона каже, що я отримую щоденні, цитую, запити від людей, які хочуть повернутися, французів, європейців або навіть американців, які більше не відчувають спроможності проводити свої дослідження або бояться робити це вільно. Ви можете назвати це сумною можливістю, але це все одно можливість. Зокрема, міністр вищої освіти і досліджень Франції Філіп Баптіз у нещодавньому листі сказав, багато відомих дослідників вже сумніваються в своєму майбутньому в Сполучених Штатах Америки. Звичайно, ми хочемо привітати певну кількість із них у нас. Це ще одне свідчення того, що викладацький професорський склад американських університетів купує квитки до Європи. Зокрема, в Нідерландах заявили про те, що утворили спеціальний фонд для залучення дослідників з інших країн. Хоча фонд буде відкритий для людей усіх національностей, однак напруженість, яка виникла в наукових колах Сполучених Штатів Америки, змушує Нідерланди окремо виділяти ресурси на американських професорів, викладачів університетів. Зокрема, міністр освіти Еппо Брюїнс каже, зараз існує великий глобальний попит на найкращі наукові таланти. У той же час геополітичний клімат змінюється, що збільшує міжнародну мобільність вчених. Кілька європейських країн реагують на це зусиллями щодо залучення міжнародних талантів. Тобто в рамках Європи створюється певна коаліція країн, які будуть приймати вчених і професорсько-викладацький склад зі Сполучених Штатів Америки. Зокрема, відпрацьована програма під назвою «Безпечне місце для науки», яка приведе до фінансування понад двох десятків дослідників із США в різних програмах, яких вони працювали в Сполучених Штатах Америки. Тобто ми бачимо, як розвивається цей процес. Зрозуміло, що політика Дональда Трампа зірвала і відомих кіноакторів, бізнесменів, інших осіб. Зокрема, Райан Гослінг і Єва Мендес, а також Софі Тернер, відомі американські і британська актриса, дізнавшись про те, що Дональд Трамп переміг, а Верховний суд скасував рішення по справі Роу проти Уейда, вирішили також переїжджати до Великої Британії. Роу проти Уейда – це рішення було, яке затвердило позицію про те, що вагітна жінка має визначати долю того, робити аборт чи не робити, а не держава чи якийсь там батьківський комітет, про що продовжуються дискусії в Сполучених Штатах Америки. Точнісінько так поступила і одна із ключових акторок, одна з найпопулярніших зірок кіно, серіалів нинішнього часу Америка Феррера. Це вона є зірка серіалу «Бридкої Бетті». І вона зазначила, Америка хвора тим, що Дональд Трамп знову став президентом. Вона каже, що вона спустошена програшем Камали Гарріс. Вона думала, що країна, в якій вона живе, краща за цю, в якій вона опинилася. Ще жорсткіше висловлюється Елен Лі Дедженерес. Це та Елен, яка була більше 17 років ключовою ведучою на найпрестижнішому, найвидовищнішому шоу на американському телебаченні. Воно так і називалося – шоу Елен. Вона разом з своєю парою Поршею де Россі точнісінько так поступили після програшу Камали Гарріс, переїхавши до Лондона. Таким чином, можна сказати, що навіть ключові персони на телебаченні, вони точнісінько так поступають, покидаючи свою батьківщину. А на сьогоднішній день всі агентства з нерухомості, особливо в Великій Британії, в Франції, фіксують ось що. Зокрема, Стівен Паттен, представник компанії Marsh & Parsons, заявляє про те, що звернення американців зросли на 30-40% в порівнянні з минулим роком щодо оренди чи купівлі житла у містах Великої Британії. Він каже, що це близько 60 запитів на тиждень, які є американськими. Давайте вдумаємося в те, що таке 60 запитів викладачів, акторів, бізнесменів, юристів і інших осіб, які насправді визначали долю Сполучених Штатів Америки. І нам стане зрозуміло, що дуже швидко Сполучені Штати Америки залишаться без ведучих інтелектуалів у більшості сфер. Зокрема, Той же Стівен Паттін, співробітник і представник компанії Marsh Parsons, заявляє: останній рік я помітив, цитую, що маю справу з 10-15 американцями на тиждень, тоді як зазвичай це один був або два. Зараз, зокрема, він працює агентом 70 людей, принаймні 50 з цих 70 – це американці, які шукають прихисток у Великій Британії. Причому треба розуміти, що це люди, які мають чималий достаток. Ось іще одна пара, Ерін і Деніел Литвин, які збиралися виїжджати ще рік назад, власники однієї з найбільших у Великій Британії хмарних мереж продажу в Гуглі. Причому вони мали прийняти рішення якраз напередодні виборів у Сполучених Штатів Америки. Але те, що трапилося, обернулося тим, що, зокрема, Ерін сказала: у США нам дозволили купити будинок і отримати іпотеку. Трамп почав робити кілька страшних кроків, як і його люди, яких він призначив. І це змусило нас задуматися про те, що для нас важливо. Трамп каже, що збирається депортувати мільйони людей у перший день свого перебування на посаді. Важко жити в країні, де люди прожили 30 років і можуть бути виселені. І тому сім'я каже, що хоча еміграція все ще є основною проблемою у Великій Британії, там немає такого рівня расизму, як у Сполучених Штатів Америки. І додала в результаті цього висловлювання, цитую: «Усі американці, яких я тут знаю, відчувають вдячність за те, що ми вже тут. Ми відчуваємо, що нам не потрібно починати все з нуля». Тобто, насправді, навіть і бізнес починає шарахатися від того, що відбувається у Сполучених Штатах Америки. Зокрема, родинне бюро лоєрів, юристів з Нью-Йорка Стів Хаймен і його дружина Мімі, як компаньйони, змушені були в ситуації, в якій вони зараз перебувають, домагатися британського паспорта, британського підданства. Це одна з найвідоміших нью-йоркських юридичних фірм, яка обслуговувала багатьох ключових і відомих персон у Сполучених Штатах Америки. Навіть вони змушені в такій ситуації покидати Сполучені Штати Америки. Безумовно, що цій ситуації радіють ті, хто є власником нерухомості в Великій Британії.
Зокрема, американка Сьюзен Спрінгер, яка є власником багатьох об'єктів, які беруть в оренду для життя, в тому числі американці, зокрема, її майно в оренді багатьох відомих осіб, в тому числі й британських, вона зазначає про те, що треба розуміти, що Трамп – це Трамп, і думати про те, що це закінчиться дуже швидко, не слід. Тому вона каже, я не думаю, що адміністрація Трампа планує на 2 тижні насамперед, тому хто знає, що трапиться. Вона дуже радіє з того, що ціни на оренду, нерухомість і житло в Великій Британії різко піднялися, тому що зріс попит. Що відбувається навпаки в Сполучених Штатах Америки, бо ціни падають у зв'язку з від'їздом великої кількості ключових осіб, особливо персон з кіноіндустрії, індустрії краси, бізнесу, різних контор і так далі. Ці люди, покидаючи Сполучені Штати Америки, розпродають своє майно або, точнісінько так, передають його в оренду іншим людям, які залишаються. Мабуть, для всіх сигнальним моментом було те, що зі Сполучених Штатів поїхав Томас Карлайл Форд. Том Форд, американський дизайнер, режисер. Мабуть, серед дизайнерського світу нині це персона номер один серед фахівців. Він безсумнівно, цитую, як кажуть британці, є політичний біженець, але завдяки своєму багатству він може приїхати легальним шляхом, і Великобританія, як кажуть самі британці, потребує його прямо зараз. А що ж будуть робити ті, у кого просто немає можливості покинути Сполучені Штати Америки? Зокрема, відомий канадський музикант Ліам Джессап, який пише музику для багатьох фільмів, в тому числі голлівудських, британських, каже: я думаю, що перемога Трампа стала катастрофою для всього світу. Я думаю, що якби я не працював у галузі, в якій працював, я б обмірковував переїзд сюди, маю на увазі Британію. Але це більше просто тому, що мені тут подобається. І я, чесно кажучи, ніколи б не жив в Америці, незалежно від цього. Мені там нічого не допомагає, крім роботи. Цікаво й те, що податківці навіть оцінили цю ситуацію. Зокрема, голова Міжнародного податкового відділу Anders LLP Майлз Дін заявив: я особисто спілкувався з низкою власників бізнесу, пенсіонерів і директорів зареєстрованих компаній. Усі вони розглядають можливість переїзду через те, що вони вважають Сполучені Штати політично нестабільними.
Нещодавня сага про Зеленського лише посилила це почуття, невдоволення серед заможних, оскільки, незважаючи на спроби Трампа зменшити оподаткування великого бізнесу, загальні настрої тих, з ким я поспілкувався, такі: країна не в стабільному становищі. По суті, це є вироком тому, що за ці два перші місяці своєї діяльності створив Дональд Трамп. Америку покидають лідери громадської думки, люди авторитетні, покидають музиканти, актори, вчені, професори. Залишаються без роботи ті, хто десятками років будував велич Сполучених Штатів Америки, її розумом, її науковими досягненнями. Як у цій ситуації Дональд Трамп збирається знову зробити Америку великою, мабуть, лише він знає відповідь на ці питання. Однак розумним талановитим людям завжди знайдеться місце, особливо серед європейських держав. І не випадково багато європейських університетів відновлюють свої кафедри, приймають нові фонди і нові програми. Точнісінько так відчувається настрій розвивати європейську кіноіндустрію, також інформаційне середовище і таке інше. Уже сьогодні очевидно, що світ, особливо світова еліта, вона не те, що не довіряє Дональду Трампу, вона принципово не розуміє, що він хоче робити. І ця недовіра і незрозумілість, непрогнозованість породжує те, що люди відмовляються жити в Сполучених Штатах Америки, покидаючи Сполучені Штати Америки. Я дякую вам за те, що ви слухали цю програму і дивились її, бо це насправді відповідь в тому числі на багато питань, які турбують кожну державу. І тут важливо, щоб ми з вами, оцінюючи події, які нині відбуваються в Сполучених Штатах Америки, навіть в мирних умовах, розуміли, що слова, я вже не кажу про те, що дії воєнно-політичного чи просто політичного керівництва можуть зрушити такі колосальні мегаплити, які нині почали рухатися. Зрозуміло, що 4 роки – це занадто багато для того, щоб люди, викладачі в університетах, терпіли ту наругу чи бізнес, яку чинить на сьогодні Дональд Трамп. Очевидно, що всі вони опиняться в інших державах, в інших країнах, в інших умовах, в інших середовищах. Однак, завершуючи цю розмову, я хочу сказати про те, що є ще частина людей, які в силу обставин не можуть покинути країну. Як бути їм у цій ситуації? Жити із тим, творінням, яке несе Сполученим Штатам Америки Дональд Трамп, чи якимось чином організовувати протестуючи цьому. Адже серед тих людей, які покинули Сполучені Штати Америки, були ті, які віками, десятиліттями своє ім'я було клали на те, щоб авторитет Сполучених Штатів Америки ріс, витримувався і Сполучені Штати Америки поважали. Сьогодні ці кроки покидання Сполучених Штатів Америки відомими вченими, акторами, бізнесменами є доказ того, що щось не так. Щось не так у цій ситуації. А раз не так, то це означає, що біда стукається у двері американців. Ну що ж, будемо стежити, дивитися за тим, як і в цій царині будуть розвиватися події. А на цьому дозвольте подякувати вам за те, що слухали і дивилися. До побачення, до наступної зустрічі.